Справжній перформанс влаштували двадцять п'ятого січня у Шосткинській дитячій школі мистецтв. Тут відбулося відкриття виставки учнів другого класу художнього відділення під назвою «Творчість – це радість». Симбіоз усіх видів мистецтв – це радість. Саме під таким гаслом працюють учні під керівництвом досвідченої викладачки Лариси Логвин. На виставці представлено шістдесят вісім робіт, кожна по-своєму цікава. Це результат роботи за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. І техніка, і кольорова гама відрізняють кожну з робіт. Привертають до себе увагу картини, виконані із використанням вирізок із друкованих видань.
Із газети це е, останні роботи. Діти робили і їх кожну роботу, автопортрети там представлені, як домашнє завдання. Просто домашнє завдання. А до того ми робили замальовки з натури. Натура сиділа, позувала, а ми от з натури п'ятнадцять хвилин оці роботи.
Лариса Миколаївна сама дуже полюбляє капелюшки. Викладачка розповідає про ідеї створення такого перфомансу.
Тотал-блек, тому що ми повинні бути єдиними. Кожний виражає собі, <laughs> ну, як може, якісь творчі такі ідеї. Це теж композиція, це теж малювали ескізи, теж креатив, який повинен кожен був зробити. У кожного є якийсь посил на цю, на ці капелюхи. Людина завжди собі прикрашає, якось міняє. А капелюх – це дуже такий елемент, котрий е, змінює людину вообще кардинально.
З відкриттям виставки учнів привітав директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Відкриття виставки для кожної творчої людини – це свято. Коли на виставці твої роботи, це і свято, і подія, і подія велика. Тим більше ви так сьогодні цікаво підготували відкриття і такі яскраві роботи. Я вас вітаю з тим великим святом для вас, і викладача, і всіх учнів. Я бажаю вам доброго здоров'я і фізичного, і творчого, мирного життя.
Кожна з представлених робіт по-своєму унікальна. Центральне місце в експозиції займає картина Дар'ї Тарасенко «Джерело спасіння», яка несе дуже філософський зміст.
Людина може витягнути себе з З лиха, якщо їй погано, тільки вона може собі допомогти е, і може направляти, тільки, тільки сама може направляти себе до правильної думки, як вона може вирішити свої проблеми.
Окрім живопису, дівчинка займається ліпкою. За допомогою виготовлених власноруч виробів вона прикрасила свій капелюшок. Це і метелики, і мишка з полімерної глини, уривки газет, тканини. Одразу серед інших учасників виставки привертає увагу хлопчик із гусьми на капелюсі. Не менш цікава і робота Кирила – це цвіркуни.
Цвіркуни, вони йдуть к найкращому, квітам, к листочкам. Ця робота виконана в техніці віджим. У мене є вдома іграшка найкраща, гус, і я зробив копії гуса, тільки багато, і наклеїв. Вони зроблені із, із пластиліну.
Всі капелюхи кардинально різні. Кожен діти виготовляли власноруч. Марія Сорока розповідає і про свою картину, і про ідею створення капелюха.
Тут є зала, тут є дзеркала, в яких збуваються ваші мрії. Ви приходите у цей зал, там дивитесь, як ви подорослішали, ким ви працюєте, що з вами буде потім. Спочатку мені порекомендували вчителя, щоб я зробила крила. Потім сказали щось додати, ну, спереду. Я вирішила купити мішку і додати квітів по бокам, щоб виглядало естетично.
Микола Голубів не став далеко ходити і під час створення капелюха використав власне прізвище. На виставку хлопчик презентував автопортрет, виконаний з використанням сторінок з книги.
Я вспомнил свою фамилию и придумал, что нужно сделать голубей. Вона зроблена з бумаги, з книжки и еще какой-то бумаги. Я виконував цю роботу два дні. Лицо сначала я клеил без рисунка, а шляпу уже с рисунками.
Ще одна надзвичайно філософська робота – картина ще зовсім юної, але вже настільки мудрої дівчинки Катерини Винниченко.
Ця робота називається «Життя та смерть у руках язика».
Що тут зображено? Розкажи.
Поганий язик і хороший язик. Хороший, він завжди е, е, ну, кажуть добрі слова людині, а поганий завжди обзиває людину. І краще, ну, хороший язик краще промовчить про якусь річ, а поганий буде це казати.
Виставка працює у фоє дитячої школи мистецтв.